Вітаю, друзі, на каналі RaidMaster. Мій нік Танк. Канал створений на розвиток та підтримку клану Героїв України. І сьогодні у нас завершення кланового турніру. Дуже важкий був турнір. Вибивали перемогу, набрали аж 5 мільйонів. Ось отак у нас старались гравці в співвідношенні з суперником. Були, звісно, і ті, хто не дуже хотів щось робити. В загальному вони зараз під питанням на виліт з клану. А все ж не заради двох кілець чи чотирьох, розумієте, а заради самих тих медальок на розвиток клану, щоб отримати 13 рівень. І ну, хто в більшій, вищій лізі, то значні подарунки. Щось та й є з того якась користь. Звісно, хто там в першій лізі, то там 100 і так далі. Відносно від ліги, в залежності. Але ніхто не заставляє бути в шостій лізі, просто приймати участь, а не от таке байдикування просто всього-навсього. Тим більше мета 13 рівень клану, і це вже дуже близько. Якби ми це програли, просто купа людей викинула би ресурси на сміття. І ну, це прикро. Тому що ти стараєшся, набираєш 400-500 тисяч кожний раз, як, наприклад, Сергій. Він кожній особисті набирав 400 тисяч, щоб бути в шостій лізі і кожен раз отримувати по 1000 медальок клану, власне. Ось цих. Тому я написав повідомлення, хто не буде пояснювати, чому такий результат і пасивність на важливому для нас турнірі, по суті, останній, щоб отримати 13 рівень, мета клану зміниться. Не знаю, чи будемо вище прагнути, тому що, по суті, в магазині стануть доступні книги легендарні, які доволі важко отримати. Наступний рівень 17, ну там дуже багато балів доведеться, так що і гліфи, в принципі, не дуже то й цікаво. Не знаю, там, що в ротації ще випадає, бо це ж не кожен раз така історія. Ось, а от книжечки це, ну, дуже важливо, дуже. Ну, люди не хочуть легко отримувати легендарну книжку. 3000 не важко назбирати.
Ага, тут ти не отримуєш. Ну, за гідру отримуєш, за завдання клану отримуєш, легко назбирати. Супер. Можна купляти книги. Ну, всім байдуже. Ну, цим людям теж прикро, що вони стараються, викидають останні ресурси. Ну, а хтось байдикує. Зараз вже ввели оновлення і можна буде виставити мінімальну мету, мінімальний внесок на кланові війни, але чи то на клановий турнір. Ось, і тоді буде все інакше, але дуже цікаво, що люди скажуть. Якщо ні, ну це просто видалення і до побачення, тому що просилося вчора, щоб вони трошки піднатиснули, проігнорували. Просто багато хто вже пробив по клановому босі, і я написав, що буду видаляти після оновлення кланового боса, нехай заберуть останні смаколики, та і на тому кінець. Фірма Кум Сват Брат завершує своє існування. Хто хоче піти за другом, братом, сестрою, будь ласка. Я не буду тут тримати цілими родинами через те, що один із трьох грає, а двоє байдикують. Всього хорошого!